Наші колеги Олександр Попов та Анна Атланова працюють в Миколаївській обласній державній телерадіокомпанії. Олександр – оператор, Анна – асистент режисера. За першою освітою вона інженер комп'ютерних систем, за другою – звукорежисер. Вона закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Але серце її віддано музиці та співу. Сьогодні Анна – чудова співачка, поетеса та композитор.
Песня – это вся моя жизнь. Вокалом я занимаюсь с 10 лет. Сейчас я нашла себя в цыганском ансамбле «Энтре». Цыганская песня очень передает мое душевное состояние. Вот, я люблю цыганские романсы исполнять. Ну и также зажигательные цыганские песни не оставляют никого равнодушными. И совсем недавно я попала в церковный хор. Это вообще для меня, ну, абсолютно новое. Церковный хор выступает без музыкального сопровождения. Мы своими голосами создаем инструменты, и поэтому он настолько ценен и интересен.
За словами Олександра, робота на телебаченні – це 24 години творчого процесу. Саме його очима ви, телеглядачі, бачите найяскравіші події, найхарактерніші деталі, котрі розкривають внутрішній світ героїв репортажів. Це два таланти, об'єднані найщирішими почуттями, дві творчі особистості, які знаходять один в одному натхнення та підтримку.
Все, что я могу сделать, и снимаю на концертах, и даже когда она выходит на сцену, она волнуется. Каждый раз я ее поддерживаю, говорю, что она у меня самая лучшая, самая хорошая.
На творчому вечорі Анна та Олександр поділилися з молоддю своїми секретами творчості та традиціями щасливої родини. Віра Марущак, миколаївська письменниця, зазначила, що такі зустрічі вкрай необхідні, бо вони є прикладом бережливих стосунків, глибоких почуттів, єднання у творчості.
Сьогодні ми теж могли побачити, що воно проходило ну як, дуже тепло, тому що і сама аудиторія налаштована таким чином, щоб тепло зустріти цю пару. І мені здається, що саме зараз вони починають будувати свою сім'ю, і хочеться побажати, щоб цей корабель сімейної пари плив довго і щасливо.
Олександр і Анна мають ще багато планів на майбутнє, їм є чим радувати та дивувати глядачів. Луїза Єрьоміна, Віктор Євдокимов, телевізійні новини Миколаївщини.